Вступ України в ЄС. Чому це також неможливо, як і вступ в НАТО? Справа в тому, що Європейський Союз — це така доволі закрита ком'юніті, в якому всі економічні ніші, в принципі, зайняті. І Україна там зі своїми сервісами, сільськогосподарською продукцією, сировиною, вона, в принципі, там не впалась. Їм простіше з нами працювати отак от там крапково, тобто закупати щось і все, ніж запускати на свої ринки і ломати, в принципі, все те, що там було устоєно. Ну, давайте для прикладу. Ми ж вважаємося, типу, ну, сировинною країною та сільськогосподарською країною. Ну, от наше сільське господарство. Воно в нас дуже таке на широку ногу, розвинуте, займаються цим величезні фермерські господарства. Ми можемо, в принципі, поставляти нашу продукцію і в Африку, і в Європейський Союз, і багато де куди, і нам буде вистачати доволі багато. Але ми бачимо ситуацію, коли Польща, наприклад, блокує кордон з Україною саме з причин того, що наша продукція завозиться в Європейський Союз. Ну і тим більше, що як це робиться, ну чому вони блокуються, в принципі. Через Польщу вони повинні проїхати транзитом всі ці автомобілі з сільськогосподарською продукцією. Однак деякі там підприємці поляки, вони домовляються з нашими, що там будуть їм трішечки відсипати. І от їм трішечки не відсипали в такій кількості, що забиті склади і ті там маленькі фермерські господарства чи фермери, які працюють в Польщі, вони не можуть вийти на ринок і ламається їх ринок. Що робить Польща? Вона що, пропонує, щоб Україну включили в ЄС через те, що, ну, у нас краща продукція? Ні. Польща просто заважає нам робити свій бізнес в Європейському Союзі. А тепер давайте уявимо, що нас туди приймають. І що ми будемо робити? Як ми будемо заробляти гроші? І, ну, з ким ми будемо торгувати? Тоді, коли, наприклад, зараз ми приймаємо рішення про те, що ми виробляємо, куди ми поставляємо, в якій кількості і так далі самостійно, то тоді, коли ми будемо в Європейському Союзі, будуть виникати обмеження, квоти, там митні всякі правила, там інші і так далі. Тому це перше, ну, можливо, нам це, в принципі, не треба. І друге, ну, Європейському Союзу це, в принципі, теж не треба. Далі, економічна складова всієї цієї ситуації полягає в тому, що у нас гривня, у нас інфляція, у нас там навіть без війни там багато там своїх ситуацій, пов'язаних з корупцією. І наша економіка, вона, в принципі, дуже зав'язана на кредитах МВФ. Тепер от уявимо Європейський Союз або інший якийсь союз, який таки сидить і мріє про те, щоб прийняти країну, яка дотаційна, в свій союз, і щоб вона що? Ну, щоби що? Ну, Європейський Союз може влити в нас бабло для того, щоб наша економіка перезапустилась і почала працювати. Однак вона не перезапуститься і не почне працювати, тому що всі ці кошти просто вкрадуть. От і все. Їх розпилять на всякі там програми і так далі, відзвітують, і на цьому буде кінець.
Вони це прекрасно розуміють, і тому в нас третя складова – це юридична. До юридичної складової дуже багато питань. По-перше, наше законодавство багато в чому не співпадає з європейським законодавством. І принаймні те, що стосується кримінальних покарань, податкового законодавства, містобудування і боротьбою з корупцією. Все це не співпадає, все це треба приводити якось в порядок, проводити певні реформи. В Україні реформи проводяться лише тільки з однією метою. Це для того, щоб ліквідувати орган зі старими керівниками та створити новий орган для того, щоб призначити нових керівників, які будуть більш конформістські до діючої влади. Інші реформи, в принципі, в Україні не проводяться. Тому я не дуже <clears throat> вірю, що це може бути реформовано. А навіть якщо от прямо сьогодні почати приймати нормативні акти і почати реформи, боротьбу з корупцією там тощо, то це буде доволі тривалий час йти, і це, ну, це 5, мабуть, навіть 10 років потрібно для того, щоб ця вся система запустилась. Тому це Європейському Союзу знову ж таки не потрібно. Всі ці балачки про європейську інтеграцію, про те, що нас там скоро приймуть в Євросоюз, про те, що ми кандидати, <clears throat> це все просто балачки. І, наприклад, Турція там кандидат вже багато років, і не дивлячись на те, що її економічний стан набагато більше, ніж український, її все одно не приймають, тому що, ну, вона не підходить, вона не в темі, вона не в ком'юніті. Це не старий світ, і відтак його приймати туди не дуже хочуть. Тому я вважаю, що Україна, в принципі, залишиться поза Союзами, поза Європейським Союзом, поза Натовським Союзом. І всі наші там закиди про те, щоб нас там негайно прийняли до Союзу, негайно там все нам дали і так далі, ну це просто наші амбіції, я розумію, вони повинні бути. Проси більше, отримаєш стільки, скільки треба. Але не треба тішити себе надіями про те, що нас кудись приймуть. У нас свій шлях, у нас ну, своє бачення майбутнього. І давайте, от якщо виключити наше керівництво нашої країни і тих незмінних корупціонерів, що там знаходяться, то ну, наші підприємці, вони в принципі дуже круті. Вони, як на мене, найкращі. Вони вміють працювати в токсичному середовищі, вони вміють виходити з кризисних ситуацій, вони вміють виживати при всіх цих там банківських крахах, при війні, при карантині, при обвалі валюти там тощо. Тому все в нас буде нормально, нам головне закінчити війну. Як її закінчать і що там збирається робити дійсно Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, НАТО, для цього нам невідомо. Все це, в принципі, йде на рівні кулуарів, це просто домовляються люди про певні речі.
І потім це лише буде переноситись на папер. Однак я вважаю, що в принципі Україна як учасник економічних відносин цікава. І ми бачили, що в 22-му році, коли в Україні там все зупинилося, наскільки от почалась інфляція в тому ж Євросоюзі, скільки виникло проблеми продовольчого характеру. Ну, тобто ми дуже інтегровані насправді в світову економіку, і світу цікава Україна як економічний партнер. Однак війна і її закінчення залежить не від наших економічних партнерів, не від Сполучених Штатів Америки, на жаль, а від однієї людини зі своїм оточенням, яка сидить в Росії і мріє про те, що вона знищить Україну і реалізує свої власні амбіції гопніка і доведе всім, що він сильний і що його маленький пісюн найбільший в світі. Тому сподіваємось, що війна скоро закінчиться і замовчать пушки, і почне працювати економіка. А ви підписуйтесь на мене, буду вашим блогером.